Лот дитячої білизни, такий набір боксерок 134 140, капа 134 140, 134 140, 110 116 такий набір боксерочок, 134 140, маєчки 98 104 110 116, такі марвели 110 116, 110 116, 164, 146 152, 122 128, 110 116, 110 116, 122 128, 164, 146 152, 110 116, 110 116, 134 140. Білизна йде 100% котон, 122 128, 98 104, 110 116, 134 140, 146 152, 164, 122 128, такі ідуть 146 152, 122 128, 122 128, 92, 110 116, 134 140, 134 140, 146 152, 122 128, 146 152, 90, 92. Такий набір іде трусиків, різнокольорові, такі красиві. 122 128, топи, 98 104, 92, 110 116, 122 128, 122 128, 86 92, 164, 134 140, 122 128, 110 116, 110 116, 110 116, 122 128, 110 116, 134 140, 146 152, І такі також у упаковочці йдуть різнокольорові. Такі йдуть 98, 104, 122, 128.